Продовжуємо вивчати наші чудові аркани Таро. І наступний у нас аркан – Верховна Жриця. Як правило, цей аркан дуже важко зчитується. І завжди, починаючі тарологи, трохи сумніваються в значеннях, як знаєте, як такий ступор наступає, коли випадає на будь-яке питання Верховна Жриця, завжди питання, що з цим робити. Але насправді не так все страшно. Верховна Жриця завжди показує на якусь таємницю, присутність чогось невідомого, таємниця. Але іноді вона також показує і на особу жіночої статі. До речі, ця особа, яка займається езотерикою, це вказує на жінку, яка тримає в руках карти, яка розуміється на якихось, можливо, магічних діях. Тобто це жінка, яка володіє якоюсь мудростю. Завжди Верховна Жриця показує якийсь нейтралітет між позитивом і негативом. По Верховній Жриці частенько приходять, не частенько, а завжди. Це якась прихована ситуація, якісь приховані фактори, які дуже впливають на події життєві. І не забувайте, до Верховної Жриці майже завжди треба додаткові карти. Верховна Жриця вказує, що неможливо і не треба втручатися в ту ситуацію, в ті події, які розвиваються. Тобто все вирішиться само собою. Тут у вас немає впливу, на відміну від мага. Коли ми вивчали з вами мага, то я вам казала, що це карта ініціативи, коли ви можете щось робити і все дано вам в руки. Верховна Жриця вказує навпаки. Тут така собі, знаєте, життєва мудрість, коли треба зупинитися і просто поспостерігати за подіями. Це карта практичності, це карта, коли йде мова про те, що майбутнє невідомо, ніхто не знає, як будуть розвиватися події. Тобто ви улавлюєте, важкувато її дійсно трактувати. Тому завжди, і ще раз вам наголошую, до Верховної Жриці, як ні до кого, треба завжди додаткові карти і дуже чітко ставити питання. Далі, що стосовно особистості, як я сказала, Верховна Жриця це часто вказує на жінку. І, як правило, ця жінка дуже мудра. Вона володіє такими знаннями, які, ну, дуже рідко, знаєте, зустрічаються от пересічних жінок. Це, як правило, жінка, яка за всім спостерігає. Вона не є вискочкою, вона громко не розмовляє, голосно, вибачте, не розмовляє. Вона просто спостерігає, вона дуже досвідчена. І ця жінка часто буває коханкою. Ну, якщо ви, припустімо, берете собі когось на роботу і, або просто питаєте, що це за особа, і випадає карта Верховної Жриці. Ви повинні розуміти, що перед вами розумна людина, яка багато не розмовляє, яка вміє тримати таємниці, яка, якій щось скажеш, так, і вона ту таємницю тримає за зубами. Тобто, в принципі, це така, знаєте, таємнича особа.
Стосовно роботи. Верховна Жриця ніколи не вказує на якесь багатство. У Верховної Жриці завжди гроші є, тільки на саме необхідне. Тому, якщо це просто людина йде влаштовуватися на роботу, то треба попередити про те, що з людини будуть вимагати знання. Тобто ось ви йдете на співбесіду, і роботодавець в першу чергу повинен розуміти, що ви знаєте. Тому тут, знаєте, треба підготуватися. Верховна Жриця також дуже часто показує, що якусь інформацію вам просто не треба зараз знати. Тому часто так буває. Ви починаєте розклад, і коли випадає першою карта Верховна Жриця на будь-яке питання, подумайте. Тобто, розумієте, це все залежить від питання. Тут треба розуміти, питання ж можуть бути різними, так? Ну от припустімо, я хочу йти влаштуватися, коли ми вже розмовляємо про роботу, на роботу. Що мене чекає? Випадає Верховна Жриця. Скоріше всього, ця інформація закрита, тому що можуть бути дуже багато якихось несподіваних моментів, якихось прихованих факторів, якихось закулісних ігор, якщо хочете, да? Коли сказати неможливо, добра буде ця робота чи не добра. Стосовно того, ну, якщо відповісти на питання, ось влаштується людина чи ні, і ще раз кажу, це повинні бути додаткові карти. Верховна Жриця, вона дійсно важко зчитується, важко трактується, але всьому можна навчитися. Ну, як я й кажу, щодо фінансів, у Верховної Жриці, як правило, гроші є тільки на те, щоб, ну, жити на поточні якісь потреби. Верховна Жриця ніколи не накопичує. Тому, коли питання про бізнес і випадає Верховна Жриця, ну тут, знаєте, тут варто так сказати, тут варто зрозуміти характеристику тієї людини, яка хоче займатися бізнесом. Тому що для цієї людини якось більше властиво щось духовне, якась життєва мудрість, якісь знання. Це людина не є бізнесмен або бізнесвумен. Всі ж ми хочемо мати гроші. То ви по Верховній Жриці маєте попередити, що тут гроші будуть такі собі, просто на життя, але це не є накопичення, це не є таким стартом. Тут немає таких, і, до речі, якщо, допустимо, ну от, припустимо таке питання, ось я хочу вкластися, інвестувати в щось, випадає Верховна Жриця. Завжди треба попередити, що можуть бути якісь підводні камні. Тобто треба дуже уважно читати документи, треба володіти інформацією. Місце. Що стосовно місця, коли питаємо, де відбулася подія, чи де знаходиться людина, по Верховній Жриці це місце, де відбуваються якісь учбові моменти. Це може учбовий заклад, це може бути бібліотека, і це може бути просто таємне місце, якесь, про яке ніхто не знає. Відносини. Коли на відносини випадає Верховна Жриця, я вам казала, це частіше коханка, це таємна жінка, про яку нікому не розказують, про яку нікому не показують. Між людьми, як правило, по Верховній Жриці дуже тісний, такий, знаєте, інтуїтивний зв'язок.
Якщо це пара, вже в шлюбі пара знаходиться, так, і от коли на характеристику цих стосунків випадає Верховна Жриця, то можна сказати, що, глядячи на цю пару, нельзя сказати, що вони закохані, прям вони не можуть жити одне без одного. Але Верховна Жриця вказує на те, що між цією парою неймовірний зв'язок. Ці люди можуть одночасно хотіти, ну, припустімо, якусь одну страву. Так, він захотів смаженої картоплі, і вона одночасно це захотіла. Вони одночасно можуть хотіти дивитися один і той же фільм. Вони можуть, якщо вони на відстані знаходяться, ці люди можуть одночасно телефонувати один одному. Розумієте? Це такий дуже тісний зв'язок. Жриця – це коханка. Це коханка, від якої, як правило, не йдуть, тому що вона повністю володіє чоловічою душою. Жінка навряд чи буде, Верховна Жриця навряд чи буде створювати сім'ю, тому що їй не треба істерики, їй, їй не треба ці розбірки, п'яний чоловік, коли не вистачає грошей, їй не треба ніякі розлучення. Вона не для того в цьому світі. Ну, я так зараз вам скажу громко, але це характеризує дуже Верховну Жрицю. От Верховна Жриця, вона не може опуститися до рівня звичайної жінки. Це жінка загадкова, таємнича і, як правило, чоловік, який має справу з Верховною Жрицею, від, від неї не може відірватися. Хоча своєю дружиною він ніколи не назве її. Вона ніколи не переступить цей, цей кордон. Не забувайте, до Верховної Жриці завжди витягують додаткові карти, щоб зрозуміти саме, в чому таємниця, що це за жінка, що приховує ця Верховна Жриця. Що стосовно здоров'я. По здоров'ю це може бути не до кінця з'ясований діагноз. Завжди треба тут перепитувати і з'ясовувати, тому що діагноз тут під сумнівом. Але по Верховній Жриці часто проходять амнезії, будь-які хвороби, пов'язані з головою. Це Альцгеймер, якась може бути німота, глухонімота може бути. І хочу сказати, що тут треба дуже уважно ставитися, от коли на, на здоров'я випадає Верховна Жриця, тому що може бути діагноз, який іще люди не відкрили, прихований, тобто лікують одну хворобу, так, і ніхто не звертає уваги на щось інше, а те щось інше набагато важливіше, розумієте? Тобто Верховна Жриця – це і є таємниця, це те, що не відкрили. Але якщо ви витягуєте додаткові карти, ви вже розумієте, чи буде відкрита та таємниця. І врешті-решт, що то за таємниця? Вона може бути і неприємною, і приємною. Відповідь на будь-яке питання, коли питають, що вам треба відповісти конкретно, так чи ні, то тут якраз, що по Верховній Жриці невідомо, тому що це є карта таємничості, невідомості. Це є таємниця життя, яка нам не завжди відкривається. Тому тут відповіді однозначної немає, так це чи ні.
Чи є негатив? Питання таке часто лунає, і коли випадає Верховна Жриця, це однозначно є. По негативній жриці проходять всі магічні дії, чаклунства, підселення всяких там сущностей, істот. Тобто це доволі серйозна карта, наравні з магом, коли ми дивилися магу, маг карта, так вона нам казала на дуже сильні професійні, активні магічні дії. Також і Верховна Жриця вказує саме на те, що тут є втручання. Це сюди порчі, привороти, тобто все оце по Верховній Жриці обов'язково є. Чи була зрада? Питання, як завжди я вам розказую відповіді на це питання. Що стосовно Верховної Жриці, тут можна так сказати, роман є, притяжіння є, але от стосовно сексу тут навряд чи. І, до речі, якщо це пара, то тут у них з сексом теж таке питання, це може бути, знаєте, ну як вам сказати, це таке, у них скоріше дружні стосунки. По Верховній Жриці сексу проходить дуже мало. Або якщо ви відомі, є така практика тантричного сексу, коли люди ну, майже не, не касаються одне одного, дотика ніякого немає, але є таке собі тілесне задоволення. Час. Верховна Жриця відповідає за час субота, повний місяць або луна, яка росте. Якщо вас питають пораду і випадає старший аркан Верховна Жриця, тут карта таку пораду дає: будь стриманою, зачекай, не треба вмішуватися в якусь справу, поспостерігай, скоро все саме собою вирішиться і ти вже будеш бачити повну картинку. Тут головне не поспішати, розумієте? Ну і таке питання, як померла людина. Скоріше всього, Верховна Жриця закриває це питання, тобто, ну, невідомий фактор є. Буває таке, так, от коли раптова смерть, і ніхто не може зрозуміти, чому це відбулося. По Верховній Жриці це проходить, і ще психосоматика, коли людина себе накрутила настільки, що вона сама себе довела до якогось критичного стану і загинула. І ще по Верховній Жриці проходять самогубства, які скоєні на, на той почві, що у людини якісь зміни у свідомості. Це може бути під впливом якихось речовин або, знову ж таки, психосоматика, коли людина себе накрутила. Оце така у нас таємнича Верховна Жриця. Не лякайтесь цієї карти, завжди чітко слухайте питання, яке вам задають, або самі чітко задавайте питання. Пам'ятайте, що Верховна Жриця іноді приходить, ви робите, робите розклад, да, іноді замічаєте, примічаєте, що воно якось не йде, не рухається. Дивитеся на дні колоді Верховна Жриця. Тобто це вже вказівка, що цю інформацію вам зараз не треба знати, не треба відкривати. Таке теж буває в таро. Багато тарологів бувають, роблять так, приходить, припустімо, клієнт до вас на консультацію, так, Ви починаєте розклад, випадає Верховна Жриця і може прозвучати така заявка. Все, далі я не буду нічого робити, я не буду відповідати, тому що Верховна Жриця каже, зараз не можна знати, не час. Або для таролога не можна відкривати ці питання, ну або клієнту зараз не потрібно знати якусь інформацію. Буває й таке. Але це на ваш власний розсуд. Цю карту дійсно треба відчувати інтуїтивно. Можете ви продовжити розклад чи ні? Чи ви будете користуватися додатковими картами. Будьте дуже уважними і не бійтесь Верховної Жриці.